Президент Сполучених Штатів таємно дозволив бити Україні американською зброєю по території Росії. Франція створює коаліцію інструкторів і відправляє свої війська на підмогу Зе Ес У. Нічна атака на Крим. Трамп сяде у в'язницю на сто тридцять шість років? Та чому на Росії згоріла дача Путіна? Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Жорстока нічна атака Росії по Харкову. На жаль, є загиблі та постраждалі. Окупанти влучили по п'ятиповерховому житловому будинку, крамниці та швейному цеху в місті. За попередньою інформацією, Росія вдарила по Харкову ракетами Ес триста. Пізніше ворог знову застосував тактику подвійного удару, в той час як на місці вже працювали медики, рятувальники та правоохоронці. У результаті отримав поранення медик екстреної медичної допомоги. Наразі відомо, що в результаті атаки загинуло троє людей. Ще двадцять троє постраждало, серед них двоє дванадцятирічних дітей. Однак під завалами ще можуть бути люди, кажуть у обласній військовій адміністрації. Ближче до ранку Росія атакувала і Київ. О п'ятій ранку містяни чули гучний вибух. Пізніше в Київській міській державній адміністрації зазначили, що ворог завдав ракетного удару по столиці. Силами та засобами протиповітряної оборони усі цілі були знищені. За наявною оперативною інформацією, внаслідок падіння уламків «Іскандеру» в Голосіївському районі виникла пожежа в нежитловому приміщенні. На цю хвилину без жертв. Геть неспокійною була ніч і в окупованому Криму. У місцевих пабліках росіяни знову пишуть про атаку дронів на півострів. Зокрема, через це перекрили рух Керченським мостом та оголосили евакуацію з порту. Утім, вибух все ж таки пролунав у Керчі. Окрім того, прилетіло сьогодні в Краснодарський край. Там вночі горів порт «Кавказ» та нафтобаза у Тюмрикському районі. Глава регіону повідомив, що пожежі надано високу категорію складності, що є постраждалі з-поміж співробітників нафтобази. Відтепер можна. Президент Сполучених Штатів Джо Байден таємно дозволив Україні бити по Російській Федерації американською зброєю. Про це інформує видання «Політіко» з посиланням на джерела в Білому домі. Водночас, як пишуть західні журналісти, такі удари Зе Ес У можуть наносити виключно в районі Харківської області. Згодом офіційний представник С Ш А підтвердив Голосу Америки, що Джозеф Байден дійсно доручив своїй команді забезпечити, щоб Україна могла використовувати надану їй зброю для ударів у відповідь по російським силам за межами кордонів. Вочевидь, це сталося на тлі повідомлень про підготовку окупантами другої фази наступу на півночі Харківщини і перекидання туди підкріплення. Аналітики Інституту вивчення війни переконані, це робиться, щоб відвести якомога більше українських сил з критичних ділянок лінії фронту на сході держави та створити буферну зону на півночі Харківської області.
Вже за два місяці відбудеться зустріч лідерів країн НАТО у Вашингтоні. Україна чекає на позитивне рішення. Члени НАТО неодноразово наголошують, що Київ приєднається до Альянсу. Щоправда, коли, ніхто термінів не називає. Зрештою, на що Україна може розраховувати на майбутній зустрічі лідерів НАТО, детальніше в нашому сюжеті.
Україна стане членом НАТО. Мета цього саміту – допомогти збудувати місток до цього членства, який створить чіткий шлях для України, аби рухатися вперед.
Ось так твердженням про гарантоване членство України у НАТО державний секретар США у манері, притаманній лише високим дипломатам, публічно окреслив саміт лідерів Північно-Атлантичного альянсу, який цього липня пройде у Вашингтоні, буде без омріяного рішення для України. Натомість із неочікуваною заявою, анонсуючи важливі зміни щодо формулювань перспективи членства України у НАТО, виходить посол США при НАТО Джуліан Сміт.
Ми маємо конкретні результати для України.
Прямо зараз розбираємося і з'ясовуємо, що заявила пані посол і чого чекати Україні від саміту лідерів НАТО. Щойно весь світ побачив рішучий опір російській агресії з початком повномасштабного вторгнення, у Північно-Атлантичному альянсі чітко окреслили свою позицію щодо членства України у НАТО.
Майбутнє України в родині Північноатлантичного альянсу. І всі союзники погодилися, що Україна стане членом НАТО.
Саме такі заяви лунали напередодні саміту лідерів у Вільнюсі, неначе натякаючи про готовність альянсу відкрити свої двері і для України. Так майже і було.
Ми скасували план дій щодо членства в НАТО, через який були змушені пройти багато нових членів, що може бути доволі тривалим процесом. Ми це повністю вилучили і озвучили, що вам не потрібен план дій щодо членства. Ви перейдете одразу до сесії, коли будуть сприятливі умови.
Результатом минулого саміту лідерів Північно-Атлантичного альянсу стала процедурна зміна відносин на рівні Україна-НАТО.
Ми створили нову Раду Україна-НАТО, де Україна засідає на рівних і може поділитися з перших вуст інформацією про перебіг війни, озвучити свої потреби. Тут також йдеться про інші теми. Ми мали зустріч Україна-НАТО щодо атак на критичну інфраструктуру, ми піднімали тему кібератак та шукали способи надання додаткової допомоги.
Однак ключовим прагненням для України лишається членство, а тут
У наших союзників різні погляди на цю ситуацію.
за омріяною декларацією криється з десяток формальностей, де за рішучим прагненням чимало але.
Минулого тижня у Брюсселі держсекретар Блінкен отримав звіт від українців про перебіг реформування управління безпеки. Це вражаючий список. Для країни, яка, перебуваючи в розпал війни, продовжує досягати прогресу, наприклад, в питанні боротьби із корупцією. Це надзвичайно вражаюче, тому ми аплодуємо цим зусиллям і хочемо їх заохотити продовжувати це робити.
Згідно повідомлень від інсайдерів, саміт лідерів НАТО у Вашингтоні виключенням не стане.
НАТО запрошує Україну на вечірку з нагоди свого дня народження без нових зобов'язань щодо членства.
Проте посол США при НАТО запевняє, що Україна може розраховувати на певні результати.
Я не можу розкрити наразі всі деталі на даний момент, але ми працюємо над тим, щоб залучити їх до того, що ми називаємо містком до членства.
Посол окремо заявила, що в НАТО дійшли згоди щодо необхідності дати політичний сигнал щодо наближення України до Альянсу, і що цей сигнал стане частиною загального пакета допомоги Україні.
Йдеться про поглиблення роботи НАТО із Україною з питань оперативної сумісності, щодо модернізації, надання додаткових ресурсів нашим друзям в Україні, а також йдеться про інституціоналізацію деякої двосторонньої підтримки, яка надається на сьогоднішній день.
Франція планує зібрати коаліцію країн Європи, які готові відправити військових інструкторів до України. У такий спосіб західні союзники шукають способи прискорити зусилля Києва з набору військ перед новим наступом Російської Федерації, пише Financial Times. Про план надіслати військових інструкторів Еммануель Макрон оголосить наступного четверга під час візиту президента України Володимира Зеленського до Нормандії. Франція хоче, аби французькі солдати тренували український персонал для виконання таких завдань, як розмінування або ремонт і обслуговування військової техніки. До них можуть доєднатися також інструктори з Естонії та Литви. З цими країнами вже ведуться перемовини про створення коаліції інструкторів. Тим часом Німеччина надає Україні новий пакет озброєнь на суму близько півмільярда євро. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час неоголошеного візиту до Одеси. У новому пакеті допомоги буде велика кількість ракет для систем П П О типу «Айріс-Т», безпілотники для розвідки та ведення бойових дій у Чорному морі, запчастини до артилерії та танків. Частина з цього переліку озброєння вже готова до відправки. Дональд Трамп може сісти за ґрати на сто тридцять шість років. Суд присяжних Мангеттена визнав екс-главу Білого дому винним за всіма тридцятьма чотирма пунктами звинувачення у фальсифікації ділової документації. Таким чином, Трамп став першим колишнім президентом в історії США, якого засудили за тяжкий злочин. Прокуратура звинуватила Трампа у справі про виплату грошей порноакторці за нерозголошення інформації з метою впливу на вибори дві тисячі шістнадцятого року.
Після вироку Трамп розкритикував судовий процес, назвавши його ганьбою та сфальсифікованим. Суддя має ухвалити остаточний вирок щодо Трампа одинадцятого липня. Тоді ж і дізнаємось, чи сяде він фізично за грати, чи отримає умовний термін. Напередодні у Слов'янську Донецької області загинула військова кореспондентка українського іномовлення «Фрідом» Анастасія Волкова. За даними джерел громадської організації «Інститут масової інформації», Анастасія загинула внаслідок Д Т П. Їй був тридцять один рік. Анастасія працювала в найгарячіших точках Луганської та Донецької областей, була дуже відданою своїй роботі і не збиралася переїжджати в більш безпечне місце. Вона виросла в Луганську і мріяла бути першою українською журналісткою, яка зніме репортаж із звільненого міста. У червні дві тисячі двадцять другого року була нагороджена орденом за заслуги третього ступеня. І ще одна втрата для медійного середовища України. Під час ротації на Харківському напрямку загинула парамедикиня Ірина Цибух із позивним «Чека». Сталося це буквально за кілька днів до свого дня народження. Про прощання з відомою госпітальєркою в добровольчому батальйоні повідомлять пізніше. Відомо, що до повномасштабного вторгнення працювала на Суспільному, після чого добровільно пішла в армію.
Очі військового не горять в цивільному світі, це означає, що з цивільним світом щось не так. Хотілося б сюди приїжджати до людей, які готуються, які повністю залучені, які розуміють свою роль в цій війні, які розуміють, яку вони військову професію хочуть обрати, куди вони хочуть мобілізуватися, які розуміють, що на фронті дуже погана ситуація зараз, і ми багато чого втрачаємо. І тому ти гаснеш тут. Тут всі заклопотані старими справами, старими соціальними стандартами і старим життям, а ти вже більше ніколи не зможеш повернутися до цього життя. Ти вже дуже змінився. Ти того ж очікуєш від світу. Ти того ж очікуєш від своєї країни, в якій триває війна.
Обміни військовополоненими між Україною та Росією перебувають на паузі вже от кілька місяців. В Інституті вивчення війни кажуть, що таким чином Кремль намагається підірвати процес ухвалення рішень в Україні, всіляко перекинути відповідальність за паузу на Київ. Що нині відомо та коли зрештою відбудеться обмін, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Обмін полоненими завжди був темою, на якій Кремль міг грати і тиснути. І от знову Росія маніпулює обміном військовополоненими.
А те, що Росія може використовувати це, наприклад, в інформаційній, ем, такої навіть не боротьбі, а в, в інформаційному ем, ну, під, підбурюванні всередині України, ми точно знаємо, тому що, е, тому що ми бачимо, як боти розганяють будь-яку таку ситуацію і намагаються перекласти відповідальність, фактично це victim blaming, відповідальність з нас, як суспільства, яке власне втрачає і не має контролю над звільненням своїх членів суспільства, да, українських полонених, перекласти на нас же, що ми не виконуємо терористичні умови Російської Федерації і тому ми погані.
Ну, тобто це ж, ну, це ж виключно просто терористична діяльність у вигляді цілої країни, яка реалізується Російською Федерацією.
Вчора уповноважена з прав людини в Росії Тетяна Москалькова заявила, що у призупиненні обміну цілком і повністю винна Україна.
К сожалению, несколько месяцев из-за Украины, которая постоянно выставляет новые надуманные требования, обмены приостановлены.
І це все російська сторона традиційно подає разом зі звинуваченням України у тому, що ми просто не хочемо забирати українських військовополонених. І разом з тим Москалькова переконує, що стан українських військовополонених перевіряє особисто і ще говорить про якісь передачі з дому нашим полоненим у Росії. Коментувати ці брехливі заяви російської сторони, напевно, немає сенсу, бо кадри наших військових після повернення з полону говорять гучніше. Ну але росіянам транслюють іншу реальність.
Ми маємо пам'ятати, що не завжди ми є цільова аудиторія того, що говорить хтось в Росії. Дуже багато вони говорять для своєї внутрішньої аудиторії, вони розповідають, як українські полонені просто як сир в маслі там валяються, а наші бідненькі російські мальчики, як вони там, наші мальчики, да, кажуть, вони в Україні страждають. Хоча більшість полонених, які передаються Україною, звільняються одночасно з полоненими українськими, набирають вагу.
Але повернемося до свіжих заяв з Кремля. Чергову заяву російського омбудсмена без відповіді, звичайно, не залишили. В Офісі уповноваженого з прав людини в Україні Дмитра Лубінця заявили.
Це не відповідає дійсності. Україна нічого не призупиняла. Обміни не відбуваються, бо цього не хоче Росія.
Слова російської сторони суперечать дійсності, бо саме Кремль якраз і не зацікавлений в обмінах. Про це свідчить, наприклад, відкриття в Україні третього табору для російських військовополонених.
Українська влада змушена була відкрити через велику кількість росіян, що здалися в полон, і фактичне блокування обмінів російською стороною.
Аналітики Інституту вивчення війни переконані, що такими заявами Росія просто хоче перекласти відповідальність на Україну і приховати докази своїх злочинів.
Протягом останніх місяців після останнього обміну військовополоненими Росія вчинила низку очевидних зловживань проти українських військовополонених, включаючи страти українських військовополонених без суду і слідства та використання військовополонених як живих щитів на полі бою. Обидва пункти порушують Женевську конвенцію про військовополонених, а також нібито курування чорного ринку для продажу українських військовополонених російським воєнізованим угрупованням.
І з цим важко не погодитись.
Росія в, просто в глобальних масштабах порушує права військовополонених у яких цей статус взагалі в міжнародному гуманітарному праві створений для того, щоб вони були захищені, щоб люди, які мають цей статус, були, мали нормальний контакт з родичами, нормальну медичну підтримку, нормальні умови, нормальне харчування, відсутність екстремальних температур, захист від, наприклад, судових процесів. І ми бачимо, що не дивлячись на те, що Росія визнає за ними статус військовополонених, нічого з цього не гарантується. Ми бачимо батальйони, які складаються, і це теж заборонено військовополонених долучати до протилежної сторони воєнних дій. Ми бачимо майже анорексію в тих, хто, хто повернутий з полону, тобто просто елементарно погане харчування.
Проте це не єдина причина російських заяв. Аналітики впевнені, Кремль хоче розпалити невдоволення в українському суспільстві і навіть сподівається підірвати західну підтримку України.
Схоже, що Кремль використовує політику обміну військовополоненими як ще один риторичний прийом для підриву прийняття рішень в Україні.
Про те, що Росія завжди уповільнює обмін не лише з однією метою, місяць тому говорив і голова української розвідки Кирило Буданов.
Росія використовує всі е, можливі фактори для створення соціальної напруги і буде використовувати так далі. Разом з тим, уповільнився, але не зупинився. І ми все одно різними шляхами пробиваємо цю, пробиваємо і намагаємось, і намагаємося, здобуваємо результати. І в цьому питанні так само. Але це важко, і Росія буде використовувати цей фактор впливу на наш соціум.
І соціальну напругу в Україні Росія створює не лише такими заявами. У Кремлі пішли ще далі.
Зокрема, ми спостерігаємо, що ворог масово почав телефонувати родичам військовополонених та повідомляти, що ми готові повертати вашу рідну людину, а це Україна не хоче забирати.
І поки обговорення тривають у політичній площині, в реальності наші оборонці перебувають у нелюдських умовах російського полону. Крайній обмін військовополоненими відбувся ще у лютому.
На Алтаї згоріла дача Путіна. У резиденції кремлівського диктатора в Онгудайському районі Республіки Алтай майже повністю згоріла одна із будівель. Причини пожежі невідомі. Цікавий той факт, що саме тут знаходиться один із люксових підземних бункерів Путіна. Утім, чи дісталося туди полум'я, про це ніхто і ніколи не дізнається. Це були головні новини, друзі, станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуватися на нашу YouTube платформу. А також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні випуски.